Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Політичні ставленики. Чому реформа Конституційного суду опинилася на межі зриву?
Це під виглядом реформи узалежнення Конституційного суду і прямий шлях до авторитаризму.
Чи вдасться Україні зберегти статус кандидата до ЄС?
Парламент ухвалив закон, що йде у розріз з рекомендаціями Венеціанської комісії.
Та чим відзначилися звільнені перед новим роком судді Конституційного суду?
Вітаю! Це «Судовий контроль» і я, Тетяна Шустрова. Реформа Конституційного суду на межі зриву. Верховна Рада України нарешті ухвалила законопроєкт, який змінює систему призначення суддів Конституційного суду України. Ним створюється спеціальна дорадча група експертів, яка перевірятиме всіх кандидатів на посаду. Та ухвалений закон йде у розріз з вимогами Євросоюзу, які обіцяла виконати Україна, отримуючи статус країни-кандидата до ЄС. Що далі і чи продовжимо ми шлях євроінтеграції тепер, розповімо у сьогоднішній програмі. Але спочатку до новин. 19-й з'їзд суддів України обрав 5 членів Вищої ради правосуддя, ключового органу судової системи, який відповідає за професійність, неупередженість та доброчесність всього суддівського корпусу. Посади на наступні 4 роки обійняли Юлія Бокова, суддя Господарського суду Донецької області, Алла Котелевець, суддя Харківського апеляційного суду, Ольга Попікова, суддя Північного апеляційного господарського суду, Олександр Сасевич, суддя Львівського окружного адмінсуду та суддя Верховного суду Григорій Усик. З'їзд суддів ще не завершився та у найближчі дні має призначити ще 3 членів Ради за своєю квотою. Наразі Вища рада правосуддя налічує лише 7 членів з 21 і вже майже рік є неповноважною через відсутність кворуму. Після призначення з'їздом суддів 8 нових членів Ради їх стане 15, і це дозволить нарешті відновити роботу органу.
Це завдання з відновлення функціонування найвищого органу суддівського врядування. Ми маємо виконати це завдання.
Верховний суд України приступив до розгляду касаційної скарги на вирок колишнім суддям Голосіївського районного суду Києва Андрію Новаку та Олександру Білику, яких засуджено до 7,5 та 7 років позбавлення волі відповідно. За версією слідства, екс-суддя Новак за посередництва колишнього судді цього ж суду Білика отримали 8 тисяч доларів неправомірної вигоди за ухвалення рішення у цивільній справі. Під час обшуку у Новака було виявлено вогнепальну зброю та бойові припаси, на які він не мав дозволу. Сина судді апеляційного суду Київської області Валерія Фінагеєва, Євгена Фінагеєва, знову спіймали п'яним за кермом. Це вже не вперше і навіть не вдруге.
1,56. Допустима норма 0,2 проміля.
Рік тому патрульна поліція вже зупиняла Фінагеєва п'яним за кермом. Дніпровський районний суд Києва наклав на сина судді штраф з позбавленням права кермувати транспортним засобом на рік. Однак Фінагеєв вирішив не виконувати судове рішення і продовжив їздити на автівці. У жовтні його адвокат звернувся до суду, аби визнати, що постанова про накладення штрафу і позбавлення права кермувати не підлягає виконанню. Новою головою Касаційного господарського суду у складі Верховного суду України на наступні 4 роки стала Лариса Рогач. На зборах суддів за неї проголосувало 22 із 42 суддів. Лариса Рогач замінила на цій посаді суддю Богдана Львова, якого було звільнено через наявність російського громадянства. Втім, до нової очільниці Касаційного господарського суду питань не менше. У 2017 році Громадська рада доброчесності визнала Рогач такою, що не відповідає критеріям доброчесності. Зокрема, вона, ймовірно, щонайменше толерувала або навіть була причетна до практики втручання в систему авторозподілу суду. Лариса Рогач також була у складі колегії суддів, яка не задовольнила касаційну скаргу Київської міської ради, тим самим зобов'язавши її укласти договір оренди ділянки поблизу Софійського собору для будівництва багатоповерхівки. Це будівництво загрожувало Софії. У 2016 році колегія під головуванням Лариси Рогач винесла рішення, яке призвело до виділення землі під маєток Юрія Іванющенка, відомий як Межигір'я-2, незважаючи на те, що більша частина земельних ділянок відноситься до земель природно-заповідного фонду. І, на жаль, це не всі сумнівні рішення судді Лариси Рогач. Верховна Рада ухвалила закон про зміну процесу відбору суддів Конституційного суду України. Законом створюється дорадча група експертів. До її складу входитимуть шестеро членів. По одному від Верховної Ради, президента та з'їзду суддів України, одна особа від Венеційської комісії і дві особи, делеговані міжнародними організаціями, які надають Україні допомогу в реформах сфери верховенства права. Дорадча група має аналізувати кожного кандидата на відповідність критеріям доброчесності та професійної компетенції. І це має нібито дозволити призначати гідних, але є суттєвий момент. В схемі відбору не передбачено жодної участі представників громадянського суспільства. Натомість представники влади і надалі беруть участь у відборі суддів. Троє з шести членів комісії – це представники політики і з'їзду суддів, а рішення приймається більшістю. Голоси міжнародних експертів не враховуються як пріоритетні.
Отже, загроза політичної заангажованості не зникає. І суддями Конституційного суду України фактично зможуть стати тільки ті, хто влаштовує владу, наголошує голова фундації «Де Юре» Михайло Жернаков.
Це означає, що жоден суддя не пройде до Конституційного суду, якщо за нього не піднімуть руки політичні ставленики. Це означає, що проходитимуть тільки ті, хто 100% влаштовує політичну владу. І це протилежне від того, що нам потрібно було, тобто нам потрібно встановити незалежну процедуру добору, ми встановлюємо, цементуємо політичну процедуру призначення.
Незадовго до прийняття законопроєкту про конкурсний відбір суддів Конституційного суду троє чинних служителів Феміди пішли у відставку. Одночасно написали заяви Ірина Завгородня, Сергій Сас та Ігор Сліденко. Всі вони фігуранти скандалів із сумнівною доброчесністю. Здавалося б, можна говорити про очищення судової системи. Але ні. Тепер ризики зриву реформи Конституційного суду, ба більше, і судової реформи в цілому суттєво зросли. В чому загроза, ми розберемося разом з експертами. Але спочатку розповімо вам, чим запам'яталися на своїх посадах троє вже колишніх суддів Конституційного суду. Це Сергій Сас. Він прийшов до Конституційного суду у березні 2014 року на хвилі Революції Гідності. До цього був народним депутатом та одним із активних членів партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Як суддя Сас запам'ятався критичними висновками щодо земельної реформи Зеленського. У 2020 році він навіть звернувся з заявою до народних депутатів, в якій закликав не дозволити позбавити українців національного багатства. Ігор Сліденко сів у крісло судді, як і Сас, у березні 2014-го. Він був призначений Верховною Радою за квотою партії «Свобода». До цього працював в Інституті законодавства Верховної Ради. Прославився Сліденко у жовтні 2020-го. Саме він був доповідачем у справі про скасування відповідальності за незаконне збагачення посадовців. Тоді Конституційний суд своїм рішенням скасував кримінальну відповідальність за декларування неправдивої інформації, а також заблокував роботу Національного агентства з питань запобігання корупції, з контролю статків державних службовців і їхнього покарання за брехню в деклараціях та непояснення набутих активів. Не виключено, що таке рішення суддя Сліденко підтримав із особистих причин. У 2019 році НАЗК Зафіксувало порушення Сліденком антикорупційного законодавства. Він несвоєчасно подавав повідомлення про суттєві зміни в майновому стані. Зокрема, не вказав вчасно 330 тисяч гривень доходу.
Вони всі троє голосували, САС, Сліденко, Завгородня, голосували за рішення про скасування е-декларування фактичне. Абсолютно незаконне, абсолютно неконституційне.
Та тільки скасуванням кримінальної відповідальності за неправдиві дані у деклараціях суддя Сліденко не обмежився. Ввечері майже одразу після ухвалення рішення Конституційним судом з офіційної електронної скриньки судді на адресу посадової особи НАЗК, яка вручала йому протокол про вчинення правопорушення, пов'язаного з корупцією, надійшов лист французькою мовою.
А тепер, сказав Атос, загортаючись у плащ і надягаючи капелюха, тепер, коли я вирвав у тебе зуби, гадюко, кусайся, якщо зможеш. Олександр Дюма, «Три мушкетери». Постскриптум. Тож, мерсі, панове, і передайте мій привіт пану Н.
Та чи вписується така поведінка судді з натяком на зведення особистих рахунків у кодекс суддівської етики? І хоч наразі суддя Ігор Сліденко пішов у відставку, він все ще може знову сісти у суддівське крісло. Та ми сподіваємось, що у цьому випадку його біографія буде добре досліджена, а члени вже реформованої Вищої кваліфікаційної комісії суддів нададуть справедливу оцінку його діям.
Передайте, значить, вітання пану Н, типу пану Новікову мається на увазі. І що тепер, гадюка, коли я в тебе вирвав зуби, намагайся мене вкусити. Тобто поважний пан прямо зізнався з своєї робочої пошти, що він це зробив для того, щоби прибити повноваження НАЗК, по ньому ухвалювати якісь там протоколи, які вони йому до того надіслали. Тобто це і величезний конфлікт інтересів, так? І він мав би за це нести відповідальність.
Третя суддя Конституційного суду України, яка вирішила піти у відставку, Ірина Завгородня. На цю посаду вона прийшла у 2018 році. До цього працювала у Залізничному районному суді. У жовтні 2020 року Завгородня також підтримала скасування антикорупційної реформи та рішення Конституційного суду про скасування кримінальної відповідальності за брехню у деклараціях та закриття реєстру декларацій і електронного декларування.
Завгородня більш цікава історія, тому що в неї повноваження тільки розпочалися в 2018 році. І вона не мала би, ще досить довго іти з посади.
Тепер вона чомусь подала відставку.
Про Ірину Завгородню відомо, що вона має чоловіка громадянина Росії. Він на пенсії, але віртуозно скуповує коштовну нерухомість у центрі Києва вартістю в сотні тисяч доларів. 2 роки тому чоловік Ірини Завгородньої купив у центрі столиці в елітному житловому комплексі Новопечерські Липки 124 квадратних метри. Орієнтовна вартість такого помешкання без ремонту майже 13 мільйонів гривень. Вартість квартири схожої площі з ремонтом від 14 мільйонів гривень. За інформацією наших колег, за 2 роки до того, у 2018-му, чоловік судді купив в тих таки Липках 54 квадратних метри за нібито 1 мільйон 300 тисяч гривень. Хоча нині ціни на аналогічні помешкання в цьому ж будинку стартують від майже 4 мільйонів гривень. На той час дохід Сергія Завгороднього, згідно з декларацією дружини судді, складав всього 75 тисяч гривень на рік від пенсійного фонду у Москві. У 2019 році Ірина Завгородня задекларувала 4 мільйони зарплатні, 120 тисяч гривень і 2,8 мільйонів гривень готівкою. І ще 3 мільйони їй нібито подарувала її 81-річна мати. Не перестаємо дивуватися, як родичам суддів вдається купувати квартири за ціною в кілька разів нижче за ринкову, накопичувати мільйони, маючи з доходів тільки пенсію, та дарувати ті мільйони родичам суддям. Можемо припустити, що у жовтні 2020 року Ірина Завгородня була особисто зацікавлена у зриві антикорупційної реформи та позбавленні НАЗК права перевіряти декларації посадовців. Троє суддів Конституційного суду із сумнівною репутацією, невідомим походженням статків та питаннями до доброчесності добровільно пішли у відставку. І нібито звільнили місце для нових і доброчесних. Так, але не зовсім.
Складається враження, я думаю, що так і є, розчищають спеціально місце для політичних призначенців за квотою парламенту.
Всі троє суддів були призначені за квотою парламенту. Отже, нових трьох має призначити також парламент. Експерти наголошують на суттєвих ризиках таких перестановок.
Зараз у нас є 5 вакансій в Конституційному суді, 3 від парламенту, 2 за квотою з'їзду суддів. Це означає, що за такою процедурою, яка щойно була прийнята, До 5, яких влада вже контролює, суддів Конституційного суду, додадуться ще 5, яких вона контролює, а це 10 суддів із 18, тобто це більшість в Конституційному суді.
Наразі влада фактично контролює п'ятьох суддів Конституційного суду України. П'ять місць сьогодні є вакантними. Експерти наголошують, з врахуванням ухваленого парламентом закону про призначення суддів, вже за кілька місяців влада України зможе контролювати вже 10 з 18 служителів Феміди Конституційного суду.
Це означає, що через Конституційний суд можна буде провести дочасні вибори, будь-які зміни до Конституції, будь-які неконституційні закони, створити будь-який орган.
За останні кілька місяців Україна в провадженні судової реформи зробила одразу кілька кроків назад. На тлі переможної гучної ліквідації скандального окружного адміністративного суду Києва парламент ухвалив закон, що йде у розріз з рекомендаціями Венеціанської комісії, дорадчого органу Ради Європи з питань конституційного права та порадами послів країн Великої Сімки.
Це ніяка не реформа, ніяка це не євроінтеграція, це під виглядом реформи узалежнення Конституційного суду і прямий шлях до авторитаризму.
Консорціум українських аналітичних центрів та аналітиків провів аналіз виконання Україною судової реформи, яка є ключовою вимогою для прийняття нас до Євросоюзу. За висновками експертів, з літа чи не єдиний з критеріїв ЄС, де Україна показала позитивну динаміку, саме реформа Конституційного суду. Втім, парламент ухваленням законопроєкту, який протирічить вимогам міжнародних партнерів, знову відкотив Україну назад на шляху до ЄС. Ряд громадських організацій звернулися до президента Володимира Зеленського із закликом ветувати закон та направити його на доопрацювання. Ми ж сподіваємось, що судова реформа не буде зірвана, а Україні вдасться зберегти свій статус кандидата у члени Євросоюзу. На сьогодні у мене все. Це був «Судовий контроль» і я, Тетяна Шустрова. Якщо вам відомі факти корупції у судовій системі України або ви хочете розповісти про недоброчесного суддю, пишіть мені у Facebook або на електронну пошту, адресу якої ви бачите на своїх екранах. Зустрінемось рівно за тиждень. На все добре!